Хто мене почув, підніміть руку. Господи, дякую, що люди мають вуха. Берете перший розділ до Ефесян. Перший розділ до Ефесян. Берете чистий листок, берете ручку або олівець і пишете заголовок, що я маю у Христі. Дві крапки. Читайте перший розділ і пишіть. Перше, друге, третє, четверте, п'яте, шосте. Як ви напишете, що ви маєте даром у Христі, в кінці напишіть велике Алілуя. Це все даром, даром, даром. Беріться вірою. А не так, як той слуга, який служив пана, і пан, який помер, не маючи з кому передати, передав йому спадщину, велику суму грошей переписав. І той слуга пішов в банк і каже: шановний, там на мене є рахунок, мені подарували. Так, ми знаємо. Чи можете мені дати пару долярів, я хочу купити собі пару кілограм кукурудзяної крупи. Вони кажуть, то ваші всі гроші. Гроші то має, але мислення то рабське. Understand? Зрозуміли? Ось що перший розділ говорить про велике багатство, яке Бог через Ісуса дає кожній віруючій людині. І тому ви маєте це все про цей листочок на другий раз, як я приїду, мені здати. Будьте здорові.